Вітаю, хлопчики і дівчатка! Вмощуйтеся зручніше, до вашої уваги пригоди Міри і Батона. Глава друга. Чому блискавка блимає першою? Літо розгорілося не на жарт. Повітря над містечком тремтіло густе і солодке, як мед. Наливні вишні в саду бабусі Люби здавалися от-от готові луснути від соку. Навіть Батон скаржився, що його системи охолодження працюють на межі, видаючи задоволене дзижчання, схоже на кота на печі. А потім прийшло холодне дихання. З-за гори, немов стадо сивих велетнів, повільно і грізно виповзли хмари. Сонце зникло, світ став сірим, затаївся. Ось-ось гримне, з-під навісу сказала бабуся Люба, з насолодою вдихаючи запах пилу, що змішувався з запахом перших важких крапель дощу. Міра, притиснувшись до скла дверей, дивилася на вулицю. Раптом усе небо розірвав спалах сліпучий, різкий, він був немов тріск величезного електричного сухого гілля. Міра мимоволі відступила, і тільки через кілька секунд роздався потужний, здичавілий бум, від якого дзищали шибки. «Ой!» – вигукнула дівчинка. «Батоне, чому воно спочатку блимає, а потім уже гримить? Хіба вони не разом?» Батон, який стояв поряд у позі спостереження, ожив. Його сенсори весело блимнули. «Прекрасне спостереження, капітане Міро. Це доводить, що ви природжений вчений. Це питання часової затримки, або, як ми роботи любимо казати, проблема одночасності. Говори простіше, Батоне, а то я теж не встигаю», – пожартувала бабуся Люба, накриваючи стіл для вечері. «Уявіть собі», – почав Батон, і в його голосі зазвучала улюблена лекційна нотка, що ви на концерті. Спочатку ви бачите, як музикант б'є по барабану. Це блискавка. А потім, через якийсь час, до вас долітає звук. Це грім. Але в небі ж немає барабанів, заперечила Міра. Ще гірше, задзвенів Батон. Там справжній вибух. Блискавка – це неймовірно потужний розряд електрики. Він розжарює повітря навколо себе до шаленої температури, набагато гарячіше, ніж поверхня сонця. Повітря навколо миттєво розширюється. Бах! Це і є звукова хвиля, грім. Ну добре, не здавалася Міра. Але чому звук приходить пізніше? Вони ж поряд. О, ось тут і криється головна хитрість. Батон вийшов на середину кімнати, ніби на сцену. Справа в тому, що світло і звук подорожують з різною швидкістю. Світло від блискавки – це найшвидша річ у всесвіті. Воно долітає до наших очей майже миттєво. А ось звук, він набагато повільніший, він лінивий. Йому потрібен час, щоб добігти до наших вушок. Як машина і равлик, з радістю вигукнула Міра. Ідеальне порівняння, схвалив Батон. Світло – це швидкий спортивний автомобіль, А звук – це равлик на самокаті. І ми можемо навіть дізнатися, як далеко від нас вдарила блискавка. Як? – зацікавилася навіть мама Іра, яка прислухалася біля мольберта, намагаючись зловити відтінок сріблясто-блакитного світла, що ось-ось мав з'явитися на її новому полотні. Дуже просто, оголосив Батон. Після спалаху треба порахувати секунди до грому. Кожні три секунди – це приблизно один кілометр відстані до блискавки. У цю мить пролунав ще один спалах. Міра насторожено подивилася на Батона. Раз, два, три, чотири, п'ять, почала рахувати вона. Бум! П'ять секунд, оголосив Батон. Отже, блискавка вдарила приблизно за півтора кілометри від нас. Цілком безпечна відстань. Фі, з полегшенням видихнула Міра. Мяу, мур, фі, раптом додала Манюня з підвіконня. Вона сиділа там, немов чорно-біла статуетка, і спостерігала за божевіллям за вікном з виглядом верховного бога, який дивиться на марні спроби смертних зрозуміти його плани. Можливо, вона теж рахувала, а можливо, просто зневажала фізику. Ось так, підсумував Батон із задоволеним видом. Блискавка і грім відбуваються одночасно, але через те, що світло біжить швидше за звук, ми спочатку бачимо вибух, а потім вже чуємо його. Дощ застукав по даху щільніше, наспівуючи свою дику пісню. Але в будинку було тихо, тепло і безпечно. Міра вже не лякалася. Вона знала, що навіть у найбільшій грозі криється цікава наукова таємниця. І тепер вона знала, як виміряти відстань до нього. А на горищі над їхніми головами ніхто не рахував секунди між спалахами і гуркотом. Там хтось просто слухав музику дощу. Гроза відступала, наче розгніваний велетень, що втомився кричати. Замість дощу по шибках уже стукали лише втомлені краплі, але настрій у будинку був похмурий. Кілька днів непогоди залишили слід. Город бабусі Люби був прим'ятий до землі, кілька дорогих їй серцю кущів помідорів обірвані і понівечені. «Нічого, внучко», – голос бабусі звучав намагано бадьоро, але в очах була сум'ятна печаль. «Врятуємо, що врятуємо. Картопля виживе, вона міцна. А ось із помідорами… Ех!» Міра сумно дивилася у вікно. Навіть Батон мовчав, ніби шануючи хвилину смутку. Раптом щось клацнуло, і все. Світло в будинку згасло, залишивши їх у похмурій, сивій, присмерковій темряві. «Ось і привіт від грози», – зітхнула мама Іра. «Здається, десь лінію порвало».
А блискавка ж була не так близько, з сумнівом у голосі промовила Міра. Ми ж рахували. У цю мить із темряви донеслося легке мурмяу. Це був незвичайний звук, не скарга, не вимога, а скоріше лагідне запрошення. Всі обернулися. На шафі біля настінної лампи з великим абажуром сиділа Манюня. Її чорна, як ніч спинка, зливалася з тінню, а білі лапки, грудка та животик виглядали таємничими плямами. Вона сиділа у позі давньої єгипетської богині, спокійна і велична. А потім підняла лапку і легенько ніжним рухом торкнулася падучої лампочки, немов обертаючи невидимий вимикач. Лампочка спалахнула і засяяла теплим, ясним світлом. Мовчанка затягнулася на кілька секунд. «Вау!» – першою видихнула Міра. Її смуток миттєво розвіявся. «Нічого собі, кішка!» – скрикнула бабуся Люба, і на її обличчі знову з'явилася широка посмішка. «Манюне, ти що, вмієш?» – не довіряючи власним очам, прошепотіла мама Іра. Навіть Батон на мить завис. Його сенсори збентежено замигали різними кольорами. А потім він видав звук, схожий на очищення горла. Гм-гм. Ну що ж, це, звичайно, дуже ефективна демонстрація, але я можу дати наукове пояснення, оголосив він, відновлюючи свою роль головного знавця. Справа не в магії, хоча, визнаю, вигляд був вражаючий. Справа в прохідному контакті. Всі перевели погляд з Манюні на нього. Лампочка не горіла не тому, що згоріла вся електрика в місті, продовжив Батон. Перегорів наш власний запобіжник або, що більш імовірно, просто вибило пробки через перенапругу в мережі. Але іноді буває так, що контакт в самому патроні лампочки ослабляється, він відходить на міліметр і ланцюг розривається. Манюня, торкнувшись лапкою, просто повернула лампочку в патроні на потрібний кут, відновивши цей контакт. Це явище цілком у межах законів фізики, хоча, він з повагою подивився на кішку, точність і витонченість цього руху дійсно вражають. Манюня, наче розуміючи, що про неї говорять, зневажливо зітхнула. Зістрибнула з шафи і пішла по своїх справах, махнувши хвостом. Мовляв, дрібниці. Значить, вона не електрична? З легким розчаруванням запитала Міра. О, ні, сказав Батон, вона майстер. Майстер на всі лапи. Вона просто знає маленькі секрети нашого будинку, які ми самі іноді забуваємо. А електрика – це не магія, це просто дуже дисципліновані електрони, які біжать по дротах, коли їх просять. І вони біжать, щоб зробити нам світло.
Світло в кімнаті було теплим і затишним. Смуток розвіявся. На городі, звичайно, ще треба було працювати, але тепер у них була таємниця і героїня, Манюня, яка вміла ремонтувати світло. І хто знає, які ще секрети цього дивного будинку вона знала. А на горищі, ніби у відповідь, почувся легкий мелодійний стук, ніби хтось грав на кришталевих келихах. Дні пройшли після грози, були наповнені працею та надією. Сонце знову запанувало на небі, немов вибачаючись за свою відсутність. Разом вони всі вийшли на город. Бабуся Люба, як справжній генерал, давала вказівки, де підв'язати, де підсипати землі, які гілочки вже не врятувати. Батон з розгорнутими довідниками з ботаніки допомагав з діагностикою. Цей пагін демонструє ознаки стресу, але фотосинтез ще можливий. Міра розносила воду, а Манюня... Ну, Манюня грала з земляними комахами, що вилізли на поверхню, іноді ненароком закопуючи щойно підв'язаний кущик. Але справа рук їхніх не марнувалася. Город поступово оживав, розправляючи понівечені листочки назустріч сонцю. У майстерні знову запахло фарбою та олією. Мама Іра, натхненно дикою красою грози, писала нову картину. Не космос, а бушуючу стихію, де сліпі блискавки розривали хмари. Вона навіть додала туди маленький блискучий штрих, наче відблиск на вологих віях. А Міра з Батоном знову грали у м'яча. Він уже не був для неї просто предметом, що падає. Він був планетою, що підкорюється гравітації, крихітним сонцем, що скочується за горизонт, а тепер ще й міцно набитою хмарою. «Кидай сильніше, капітане», – підбадьорював робот, – «зімітуємо втечу з атмосфери». Міра сміялась і з розмаху била по м'ячу. Він полетів у небо, на мить злившись із сонячним диском, і впав у м'яку траву біля ніг мами Іри, яка щойно вийшла з будинку. Мама підібрала м'яч, посміхаючись. На її обличчі грало щось більше, ніж просто радість від гарної погоди. «Знаєте, – сказала вона, оглядаючи всіх, і Міру, і Батона, і бабусю Любу, що витирала руки об фартух, і навіть Манюню, що вмила лапки після садових подвигів. Мені здається, що ми заслужили трохи більшої пригоди». Усі завмерли, чекаючи. «Пакуємо валізи», – оголосила мама Іра з таємничою усмішкою. «Через тиждень ми всі разом їдемо на море». Тиша, а потім вибух радості. «Ура!» – заявила Міра, починаючи стрибати навколо. «Море!» – захоплено задзвенів Батон. Можливість вивчити припливи, відпливи, солоність води та морську фауну в її природному середовищі. Це ж неймовірно! Ой, лишенько, схопилася за голову бабуся Люба, але очі її весело сяяли.
Треба збирати. Огірки власного посолу, варення на обмін, мій новий купальник. Мяу, незрозуміло згодна чи протестує Манюня, але теж включилася в розмову. Настрій був сонячним, як і погода. А поки що Міра знову підкинула м'яч. Він летів у повітря, наповнене сміхом і очікуванням моря. Глава третя. Диво, що пахне морем. Настав день від'їзду. Машина мами Іри, забита валізами, дорожніми подушками та кошиком для Манюні, який вона, звичайно, ігнорувала, воліючи сидіти на поличці під заднім склом з виглядом досвідченого мореплавця, нарешті рушила з дворика. Будинок залишився на варті, а їхня маленька родина вирушила назустріч найбільшій дивині – синє, безкрає море. Дорога в Одесу здавалася Мірі нескінченною. Спочатку вона розглядала поля та села, потім рахувала автомобілі, а коли це набридло, увага дівчинки переключилася на внутрішній світ машини. А тут було на що звернути увагу. Мама Іра сіла за кермо в особливо гарному настрої і легенько оприскала зап'ястя своїми улюбленими парфумами з ароматом морського бризу та якогось тонізуючого цитрусу. І ось через кілька хвилин Міра, яка сиділа на задньому сидінні між Батоном та бабусею Любою, здивовано всмикнула носиком. «Батоне», – прошепотіла вона, – «а чому мамині парфуми пахнуть не тільки біля неї, а й тут, у нас? Вони що, їдуть до нас у гості?» Батон, який уважно стежив за показаннями навігатора та швидкості, повернув до неї голову. Його сенсори весело мерехтіли. Феноменальне питання, капітане Міро. Це явище називається дифузія. Це коли маленькі-премаленькі частинки, наприклад, пахучі молекули парфумів, починають самовільно й безладно рухатися і змішуватися з частинками повітря. Вони розбігаються по всьому простору, намагаючись зайняти його рівномірно, як діти на дитячому майданчику, додала бабуся Люба, розгортаючи пачку домашнього печива. Сидять усі разом, ніхто не чує, а тільки їх розпусти, і через п'ять хвилин вони вже скрізь. На гірках, у піску, на якірцях. Саме так, сказав Батон. Тільки молекули бігають набагато, набагато швидше. Вони мчать у повітрі, натикаються одна на одну, на молекули повітря і поступово заповнюють собою весь об'єм. У нашому випадку салон автомобіля. Це доводить, що навіть у, здавалося б, нерухомому повітрі постійно відбувається неймовірно активне життя. Мурфі, не схваливши наукового підходу, промурчала Манюня зі своєї полички. Вона скривила носик і демонстративно повернулася до вікна. Їй мамин парфум здавався занадто настирливим. Вона віддавала перевагу натуральним ароматам, наприклад, запаху асфальту, що нагрівається, або далеким нотам степу.
Вона була впевнена, що її нюх на мільйон років випередив ці штучні пахощі. Значить, підсумувала Міра, якби ми закрили вікна і сиділи дуже-дуже довго, то всі б ми пропахли однаково? Абсолютно вірно, задзвенів Батон. Ми перетворилися на ходячий букет маминих парфумів. Хоча, зважаючи на реакцію місіс Мяу, він кивнув у бік кішки, можливо, цього краще уникати. Усі засміялися. Мама Іра посміхнулася у дзеркало заднього виду. Дорога раптом здалася веселішою. Навіть Манюня, зневірившись, злізла з полички і влаштувалася на колінах у бабусі Люби, яка почала розповідати, які запахи будуть чекати на них біля моря. А Батон вже готував нову лекцію про те, чому море пахне морем. Здавалося, що саме ця подорож буде найцікавішою та найпахучішою пригодою в їхньому житті. І попереду, за обрієм, вже чекала на них легка солона імла Одеси. Перші дні біля моря проминули, як один дивний і солоний сон. Міра, яка не бачила моря кілька років, була в повному захваті. Вона бігла по піску, немов на крилах, а її сміх змішувався з криками чайок. Кожен знайшов своє заняття. Бабуся Люба, як справжній адмірал, розташувалася під парасолькою з книгою, але більше часу проводила, досліджуючи місцевий ринок у пошуках найсоковитіших персиків. Мама Іра нарешті розправила плечі і довгі години просто лежала на хвилях, дивлячись у бездонне небо, набираючись нових вражень для картин. А ось Манюня, Манюня влаштувала власне розслідування. Пляж став для неї гігантським полем для дослідження. Вона обережно, з підозрою ступала по мокрому піску, де хвиля залишала піну, і відскакувала, коли вода намагалася доторкнутися до її білих лапок. Її улюбленим заняттям стало полювання на дрібних крабів, що швиденько перебігали з однієї нори в іншу. Вона сиділа непорушно, лише кінчик хвоста видає її напругу, а потім миттєвий кидок. Звичайно, вона не ловила їх, а лише змушувала в паніці ховатися. Це була гра цариці зі своїми підданими. А Батон? Батон був на сьомому небі. Він зробив собі тимчасову лабораторію під парасолькою. Він збирав зразки води, вимірював її температуру, аналізував солоність і навіть намагався встановити діалог з місцевими чайками, транслюючи їхні власні крики зі своїх динаміків, що викликало паніку та цікавість у птахів одночасно. Настав чудовий вечір. Сонце починало схилятися до горизонту, фарбуючи все в золото та рожевий колір. Міра, як справжній мореплавець, плавала на своєму яскраво-жовтому надувному крузі.
Батон стояв по коліно у воді, демонструючи їй свою нову колекцію – гладеньке, обкатане хвилями каміння різних кольорів. «Дивись, капітане», – сказав він і кинув один камінець у воду. Той описав дугу і з м'яким плюкс зник у прозорій зеленій воді. Ідеальна аеродинаміка. Міра спостерігала, як камінь лягає на дно, а потім подивилася на свій круг, який міцно тримав її на поверхні. «Батоне», – задумливо промовила вона, – «а чому я на цьому крузі не тону, як той камінь? Ми ж обидва в воді. Хіба гравітація на мене не діє?» Батон завмер. Його сенсори засяяли таким яскравим світлом, наче в ньому всередині влаштували феєрверк. Це було те питання, на яке він чекав. «О!» – урочисто промовив він. «Ти торкнулася одного з найглибших законів природи, закону Архімеда. Уявіть собі, що кожен предмет, який занурюють у воду, вона намагається виштовхнути назовні, ніби невидима рука. Серйозно? Міра навіть перестала гойдати ногами. Абсолютно. І сила цієї руки дорівнює вазі води, яку витіснив предмет. Твій надувний круг великий і порожнистий. Він витісняє дуже багато води. А вага цієї води набагато більша, ніж твоя власна вага разом із кругом. Ось ця сила і виштовхує тебе нагору. А от камінець, він маленький і щільний. Вода, яку він витісняє, дуже легка. Її ваги не вистачає, щоб підняти камінь, тому гравітація перемагає, і він іде на дно. Значить, вода – це така собі добряча чарівниця, яка допомагає не тонути, спробувала зрозуміти Міра. У певному сенсі так, задзвенів Батон. Раптом їхню бесіду перервав дивний звук. Не гучний, але дуже чіткий, ніби хтось кинув у воду не камінець, а велику скляну кульку. Плюкс! Міра і Батон одночасно обернулися у бік звуку. Недалеко від берега у вечірній задумі плавала мама Іра, а за кілька метрів від неї на поверхні води розходилися концентричні кола, ніби щось лише що з'явилося з глибини або зникло в ній. Манюня, яка дрімала на теплому піску, раптом підвела голову. Вся шерсть на її спині стала дибки. Вона видала низьке попереджувальне «мурмяу» і втупилася поглядом у ту саму точку. Її зіниці були розширені, а вушка напружено витягнулися вперед. «Батоне, а що це було?» – прошепотіла Міра. «Мої сенсори нічого не фіксують», – трохи збентежено відповів робот. «Жодних великих біомас».
Лише невелике коливання тиску води. Мама Іра теж помітила круги. Вона перевернулася на спину і з цікавістю подивилася вниз, у темну глибину. Сонце сідало, море ще хвилину тому здавалося дружнім і зрозумілим, раптом стало глибоким і повним таємниць. І закон Архімеда раптом здався такою простою дитячою загадкою в порівнянні з тим, які загадки могли ховатися в його солоних водах, а Манюня так і не відвела погляду. Вона щось знала або відчувала, і, схоже, ця таємниця була набагато цікавішою за крабів. Тієї ночі таємниця не давала спати всім, окрім, мабуть, бабусі Люби, яка мудро стверджувала, що море завжди щось викидає, а потім забирає. Таке вже його діло. Але наступного ранку вони отримали відповідь. Вони прийшли на пляж з першими променями сонця. Море було спокійним, ніжним, наче вибачалося за вечірній жах. Міра з Батоном знову бродили біля води. Навіть Манюня, подолавши свою зневагу до вологи, сіла на мокрий пісок, уважно вдивляючись у горизонт. Раптом, за кілька десятків метрів від берега, вода знову закипіла життям. З гладенької поверхні з грацією вистрибнув сріблястий силует, вигинаючись у повітрі, немов місячний промінь. «Де дельфін?» – скрикнула Міра не своїм голосом. Це був він. Невеликий, спритний, він плив паралельно берегу, немов показуючи себе. А потім раптом розвернувся і на великій швидкості пройшов повз них, так близько, що можна було розгледіти його добродушну, розумну мордочку. І коли він зрівнявся з ними, сталося диво. Дельфін видав серію звуків, не тих клацань і свистів, які можна було чекати, а щось на зразок мелодійного тріску, що нагадував гру на ксилофоні по камінцях. Тріль-тріль, кліп, з, тріль. Міра завмерла. Батон застиг, як вкопаний. Його сенсори почали шалено мерехтіти, а потім засвітилися рівним, задумливим світлом. «Що? Що він сказав?» – прошепотіла Міра. Батон декілька секунд мовчав, обробляючи інформацію. Нарешті він заговорив, і в його голосі було більше поваги, ніж будь-коли. «Це неймовірно», – промовив він. «Це не мова у нашому розумінні. Це скоріше звуковий образ, емоційний пакет. Він не сказав слова, він передав відчуття. І що ж він передав?» Підійшла мама Іра, очі якої сяяли, як у дитини. «Послання дуже просте», – сказав Батон. «Дім чекає, дім пам'ятає». Усі затихли. Навіть море на мить завмерло.
Що це означає? Здивовано запитала Міра. Не знаю, чесно зізнався Батон, але я відчуваю тепло і легкий присмак вишневого варення, і образ нашого будинку з його дивним дахом. Манюня, яка слухала уважно, раптом замуркотіла. Вона підійшла до Міри і потерлася об її ногу, ніби хотіла сказати: «Я ж казала, що там щось є. Час повертатися». Відпустивши послання, дельфін ще раз весело стрибнув, немов махаючи хвостом на прощання, і зник у синій прірві. Їхня морська пригода після цього набрала нового сенсу. Вони грали, купалися і засмагали, але тепер у кожному промені сонця, у кожній солоній краплі води відчували невидимий зв'язок з домом, з тим будинком, який чекав і пам'ятав. Дорога додому була спокійною. Машина пахла морем, сонцем і тим самим ароматом маминих парфумів, що тепер здавався знайомим і рідним. Коли вони нарешті під'їхали до свого будинку, він зустрів їх тишею. Але це була особлива тиша. Вона була не порожньою, а насиченою, немов будинок за їх відсутності жив своїм власним життям, яке тепер затаїлося, чекаючи на їхнє повернення. Міра, стоячи перед дверима, міцно стиснула руку Батона. «Він справді нас пам'ятав», – сказала вона. «Так», – відповів робот, – «і, здається, нам є що йому розповісти. А йому, можливо, є що показати нам». До зустрічі, малята! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.